Ісус сказав: добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре. Коли Слово Боже перебуває всередині вас, неможливо не отримувати чудові результати. Дізнайтесь, як ви можете виробляти лише добре у своєму житті. Слідкуйте за своїми словами, охороняйте своє серце, отримуйте результати. Ви вибираєте життя, прислухаючись до Його слова і говорячи наповнені вірою слова. Слово Боже приносить здоров'я, процвітання, мир, все добре, що коли-небудь вам може знадобитись. Богу приємно бачити вас благословенними людьми, які мають надлишок, за який заплатив Ісус. Те, що є у вашому серці, те ви побачите у своєму житті. Навчіться охороняти його Словом Божим. Коли Слово Боже знаходиться в вас, ви можете говорити його вірою. Прийміть рішення привести свої уста у згоду з ним і перепрограмуйте своє серце зі смерті на життя. Ви Божа дитина, тому навчіться йти його дорогою, дорогою благословення. Божі слова, які ви прийняли у своє серце і говорите своїми устами, є сьогодні його творчою силою на землі. Ви його посудина, щоб впливати на цю землю.
Вітаю вас! Запрошую на тиждень подяки. Хвала Богу!
Амінь.
І вчора ми говорили про жінку біля криниці. І ми засвоїли надзвичайно важливий урок. Не потрібно робити припущення,
Anything.
а спиратись на факти.
Take fact. I mean, this is in life.
Я маю на увазі в житті.
Now, Jesus made the statement.
Отже, Ісус зробив заяву.
Well, let's back.
Повернімось до 4 розділу Євангелія від Івана, де Ісус сказав: «Дерево пізнається за його плодами».
Jesus made the statement, know a tree by its fruit. That's right.
Так.
So here, people say certain,
Тому, коли ми чуємо, як люди кажуть певні речі, нам все одно не слід судити когось.
but you still don't judge it.
Адже я не знаю, чому вони так сказали.
I don't know why they
Я не знаю, що за цим стоїть.
I don't know what.
Тому я не можу нічого припускати, щоб судити когось.
So I cannot assume to judge any person. Now, we as prayer people, we cannot allow that.
Для нас, для людей молитви,
We cannot
Так.
це недопустимо.
allow it in ourselves. And
Ми не можемо собі таке дозволити.
there are times that
І інколи є випадки, коли я просто не хочу чути це.
I just don't want to hear And anyway, Father, we thank you
Отже, Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за те, що нам не потрібно вгадувати Тебе в Твоєму слові, чи просто припускати, що саме так все й було.
second guess or just this way. And I'm asking you to doing that for this woman at the well.
І я прошу пробачення за мої припущення щодо тієї жінки біля криниці. Вона була такою особливою, що Ти, Господи Ісусе, сказав їй, що Ти Месія, Ти відкрився їй.
She was so special that you, Lord Jesus, actually told her that you were Messiah. That was very, very rare.
І це було дуже винятково. І Ти вважав за потрібне покликати її проповідувати.
And you saw fit to call her to preach. So who are we to?
Тому хто ми, щоб судити її?
And we thank you for this passage
І ми дякуємо Тобі за цю розповідь в Писанні і за те, що вона нас навчає.
Thank you, sir, in Jesus'
Дякуємо Тобі, Господи, в ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Амінь.
So, go back in
Отже, професоре, повернімось туди і розгляньмо це.
and let's look. Well,
Продовжуйте з цього місця Писання.
Гаразд.
So,
Я не хочу знову розповідати всі історичні подробиці, але це дуже важливе місце.
this is a very place. This is well.
Це криниця Якова.
This is between the Blessed Mountain.
Це місце між горою благословення і горою прокляття.
This is where a king would be
Тут повісили царя і зачитували благословення.
the blessing. So now you got Gerizim on the other, right in the
З одного боку у них Гаризим, а з другого Гевал, а Сихем знаходиться посередині.
Там вони знаходились.
and in those we have of that,
І на світлині, яку ми маємо, показано, де знаходиться криниця Якова.
well is. That's correct.
Так, вірно.
And Joshua's altar
А жертівник Ісуса Навина знаходився там на горі, і вони проголошували благословення і прокляття.
they shout this nation divided.
Тут народ був розділений.
Now she's part of the group of Samaritans Israel, Israelites.
Ця жінка є частиною самарянських ізраїльтян.
They believe that they worship not in Jerusalem.
Вони ізраїльтяни, але вони вірять, що слід поклонятись на цій горі, а не в Єрусалимі.
The Judean believers, the Judean Jews believe outside of Jerusalem.
А віруючі з Юдеї, євреї з Юдеї вважають, що поклонятися слід на горі Сіон в Єрусалимі.
That's the whole split, doctrinal split.
У цьому всі відмінності. Це доктринальне розмежування.
Так.
Between them because
Воно сталося між ними через двох нерозумних царів, синів Давида.
of David. Now the real son of David, the seed of David, is he must
І тепер там був справжній син Давида, насіння Давида. Ісусу саме тому і потрібно було проходити через Самарію. Він збирався все це виправити.
going to rectify this whole thing. His name is Jesus, Yeshua.
Його звали Ісус, Єшуа.
This is where Joshua
Це те, де колись стояли Ісус Навин, другий Єшуа.
Так.
is, so he's fulfilling it.
Ісус виконує це. Гаразд.
We talked about
Ми говорили про те, що та жінка не виганяла чоловіків.
for a couple of I struggled
Брате Коупленд, мені завжди було складно зрозуміти цю історію, бо вона не відповідала характеру і природі Ісуса.
nature. It didn't match the other women.
Це не відповідало тому, як він ставився до інших жінок в інших ситуаціях.
It seems like
Це схоже на те, ніби він, як ми кажемо, читав її пошту або викривав її, виставляючи її у поганому світлі.
reading her or exposing her, making her look bad. But when you read the whole story, he's not doing that.
Але якщо ви прочитаєте всю історію, то зрозумієте, що він цього не робив, ніщо не вказує на те.
She had been married
Так, вона була заміжньою, але ніщо не вказує на те, що вона була якоюсь сварливою жінкою.
she was scandalous because he's in Samaria, Samaria.
Незвичність ситуації в тому, що Ісус у Самарії і розмовляє з самарянкою.
That's
Ось у чому незвичність.
and when you
Як ми вже казали, жінки не були ініціаторами розлучень. Можливо, чоловік зрадив їй або з нею розлучились без вагомої причини. І тут сказано, що вона
Вона могла бути неплідною.
або вона могла бути неплідною.
І тому чоловіки розлучалися з нею знову і знову.
Що більше відповідає цій історії, ніж версія про її розпусту, бо в такому випадку у неї було багато спільного з Сарою. Чи не так?
Так.
Щось подібне, а також відновлення. Отже, Ісус каже, у тебе було 5 чоловіків, це від Іоанна 4:18, і той, котрого маєш зараз, не чоловік тобі, це справедливо ти сказала. Гаразд. Отже, вона жила з кимось, хто не був її чоловіком. Що коли це був її брат? Або її дядько? Чому ми припускаємо, що вона, використовуючи термін, який я часто чую, просто жила з кимось? Ми цього не знаємо. Можливо, це так. Можливо, у неї був роман з якимось чоловіком. Я не знаю, ми цього не знаємо, там цього не сказано.
Але ми знаємо.
Це міг бути далекий родич.
Ми знаємо наступне. Навіть якщо там було найгірше, про що можна подумати, Ісус все одно покликав її.
Так. Вона виживала.
Так.
І вона була в той час там біля криниці.
Але Ісус ні на що не звертає уваги з її минулого і розвертає все на 180 градусів.
Так.
Він покликав її проповідувати.
Так. Він тримався своєї мети.
Так.
Він не став відсилати її на хрест правосуддя. Ісус дав їй зрозуміти, я знаю все, я знаю весь біль. Ось що він робить, я знаю весь біль, який ти пережила, як і Йосип. Це земля Йосипа.
Так.
Йосип пережив багато болю від рук своїх братів. Вона жіноча версія Йосипа, ось хто вона. Ісус відновлює її, бо там поховані кістки Йосипа. Іоанн навмисно підкреслює це.
Так.
Гаразд. А Сихем – це ось ще дещо. Сихем – це один з міст притулків.
Так.
В Ізраїлі були міста притулки.
Так.
Місто притулок – це місце, якщо ви випадково когось вбили, то було око за око, зуб за зуб. Але якщо вам вдавалось потрапити до міста притулку, то ви могли жити там. Але ви не могли залишити його.
Ви мусили залишатись там.
Ви мали залишатися там. Можливо, їй довелося жити у місті притулку. Я не знаю. І вона прийшла до криниці в цей час, бо це був безпечний час, щоб вийти з міста, набрати води і повернутись назад. Хто знає. Але це була безпечна гавань. Вибачте. Отже, вона жила там за межами записаного у Торі. І для неї було особливе місце Божої благодаті, бо саме з Ісусом вона там і зустрілась. Можливо, вона була там через злочин, там не сказано. Саме в Сихемі Ісус Навин зібрав всі коліна Ізраїля і закликав їх відмовитись від інших богів на користь Бога.
Там він склав з ними завіт. Там він поховав кістки Йосипа. Там він запропонував їм сказати: «А я і мій дім, ми будемо служити Богові». Це було в Сихемі.
Так.
Отже, Ісус приготував там щось для неї так само, як колись Ісус Навин. Виберіть сьогодні, кому ви будете служити. Ти будеш поклонятися на цій горі чи там, бо я кажу тобі, приходить день, коли ті, хто поклоняється, будуть поклонятись у дусі та істині. Ісус показує їй новий, новий і кращий шлях. Він вказує їй на новий завіт.
Я щойно почув дещо від Господа. Можливо, Господь закликає вас сьогодні. Можливо, Він кличе вас прямо зараз. І, можливо, Він кличе вас проповідувати. Ну, брате Коупленд, знаєте, я старий. Послухайте, краще зробити це в літньому віці, ніж залишити невиконаним. І це звернено зараз до вас. Байдуже, яким було її минуле, це не завадило Ісусу покликати її проповідувати. І вона послухалась його. Вона почала проводити зібрання в тій місцевості, що ми трохи пізніше побачимо.
Так.
Вона повернулась назад і всім розповіла про це. А потім Ісуса покликали туди проповідувати, і вони сказали: «О, ми чули від неї, а тепер ми почули тебе».
Так. Давайте подивимось на це. 27-й вірш. В цей час прийшли учні його і здивувалися, що він розмовляв з жінкою. Зверніть увагу, вони дивувалися тому, що Ісус розмовляв з самарянкою. Однак ніхто не сказав, чого ти вимагаєш або про що говориш з нею. Ніхто не сумнівався в Ісусі.
Так, мені теж.
Мені подобається це в учнях. Це пошана. Вони бачать його і думають: це щось новеньке. Чому він це робить? Але вони поважали його. Тоді жінка залишила водоноса свого, подивіться на неї, подивіться, як вона зраділа. Тоді жінка залишила свій водонос і пішла до міста і каже людям: «Ідіть, погляньте на чоловіка, який сказав мені все, що я зробила. Чи ж не він Христос або Месія?» Вони вийшли з міста і прийшли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Учителю, їж». Але він сказав їм: «У мене є їжа, якої ви не знаєте». Тоді учні говорили між собою: хіба хтось приніс йому їсти? Ісус сказав їм: «Моя їжа – чинити волю того, хто послав мене, і звершити діло його. Чи ж не кажете ви, ще 4 місяці, і настануть жнива? А я кажу вам, підніміть очі ваші і подивіться на ниви, як вони пополоніли і готові до жнив».
Так.
Він вказує їм на ниви, які готові до жнив. Прямо там, у Самарії. Хлопці, ці люди повірять.
Ми мусимо це зробити.
Так.
Ми покликані до цього.
Так.
Так.
І далі. А хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб той, хто сіє і хто жне, раділи разом. Бо в цьому випадку поговірка правдива: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не працювали. Інші працювали, а ви увійшли в їхню працю.
І з того міста багато самарян увірували в нього через слово жінки, яка свідчила, тобто вона проповідувала.
Так.
Він сказав мені все, що я вчинила. Тому, коли самаряни прийшли до Ісуса, то просили його побути у них, і він пробув там 2 дні. Ісус не лише звільнив її, а й присвятив себе їй.
Так.
І ще більше увірувало в нього через слово його, а жінці тій говорили: «Вже ми віримо не завдяки твоїм словам, бо самі чули і пізнали, що він справді Спаситель світу, Христос або Месія». Як минуло 2 дні, він вийшов звідти і пішов у Галілею.
Вона почала рух Божий.
Вона почала пробудження серед людей, яких праведні люди, юдеї, обминали. Скільки людей, брате Коупленд, ми упереджено засудили і обминули? Якщо хто-небудь, якщо якийсь євангелист поставить намет на південному кордоні США, через який до нас йдуть всі ті люди, то може початись пробудження, якого ще ніколи не бачили.
Так.
Божий царський син прийшов, щоб з'єднати знову Ізраїль з Іудою, з'єднати ці два народи. Він з'єднав ту жінку з Богом Авраама, Ісаака та Якова, її пращурів, на тому самому місці, де ізраїльтяни оновили свій завіт у відповідь Слова Божого. Виберіть сьогодні, кому ви будете служити. Ісус зробив це, Він відкрився їй, прямо сказав їй, хто він, і всьому тому місту.
А чи є якась історична інформація про неї? Чи про те, що з нею сталося потім?
Я нічого про неї не знаю, але знаю, що багато самарян повірили в нього в результаті цього. І про це навіть згадується. І коли Ісус дає останнє доручення. По-перше, Він навчав про доброго самарянина, чи не так? Потім були 10 прокажених, і один повернувся, щоб подякувати йому. А той, хто повернувся подякувати, був самарянином.
Так. Відкриймо це.
Він каже, гаразд, це 17 розділ від Луки. 17 розділ Євангелії від Луки.
У цьому є щось особливе, на чому я хочу наголосити.
Від Луки 17, 11 вірш. Йдучи до Єрусалиму, він проходив між Самарією та Галілеєю. І коли заходив він до одного поселення, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинилися на віддалі і голосно казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами, або прояви до нас хесед».
Так.
Побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистились. Ось що слід було зробити. Після прокази людина мала показати священнику.
Так.
Тобто куди вони мали піти? Вони мали піти до Єрусалиму, в храм, щоб показати священнику.
Один з них, побачивши, що зцілений, повернувся і гучним голосом прославляв Бога і впав до лілиць до ніг його, дякуючи йому. У нас тиждень подяки, дякуючи йому, і то був самарянин. Самарянин не міг піти до Єрусалиму і показати себе священнику. І що він зробив? Він показав себе священнику.
Так.
Ось що він зробив. Він виконав правило. Ісус мій Бог, Він наш первосвященник і апостол.
Так.
І ось він пішов, показав себе священнику і подякував, як і було наказано. Бо він був самарянин.
Правильно.
Тоді Ісус сказав, чи ж не 10 очистились?
Послухайте це. Звідки він знав? Він сказав це вірою. Ісус повною мірою очікував, що кожен з них очиститься, йдучи дорогою. Тому він запитує, а хіба не 10 очистились? Це говорить його віра. Звісно, очистились 10.
І вони не втратили своє очищення.
Не втратили.
Вони зберегли його.
А як вони очистились? Ісус сказав це.
Так.
Він не подумав про це. Він сказав. Він повірив це і сказав це своїми устами. Ісус зробив саме те, що Він навчав в Євангелії від Марка 11, 22, 23, 24 і 25. Він повірив це і сказав це. І він навіть не припускав, що хтось з них не очиститься.
Так. Але подивіться на ту ситуацію. Це повертає нас до жінки біля криниці. У 18-му вірші говориться, чому вони не повернулись віддати славу Богові, окрім цього чужинця?
Так. Так.
Той прокажений був ізраїльтянином, але він самарянин. Тому Ісус називає його чужинцем. Пам'ятаєте, брате Коупленд, ми були чужими завітам обітниці.
Правильно.
Але Христос став нашим доступом до участі у завіті.
Ця історія наповнена відкриттями. Погляньте на це. Чому вони не повернулись? Віддати славу Богові, окрім цього чужинця. І сказав йому: підведись і йди, віра твоя спасла тебе, або зробила тебе цілісним.
Так.
Це були прокажені. Можливо, коли він повернувся до Ісуса, він був зцілений. Але якісь частини тіла могли бути відсутніми.
Однак Ісус сказав: «Твоя віра зробила тебе цілісним». Що це означає? Він жив ізольовано, його всі цурались. А як ви вважаєте, в якому стані були його фінанси? Проте його віра зробила його цілісним.
Так.
Тому якщо в нього були відсутні якісь частини тіла, то тепер він цілісний. Якщо чогось бракувало в фінансовій сфері, то тепер він цілісний. І він дещо зробив. Він знав. Він був самарянином. Він знав, що йому не можна було йти до Єрусалиму.
Так, вони не могли.
Однак він пішов.
Їх об'єднала хвороба. Не мало значення, хто ви, юдеї чи самаряни, ви прокажені, тавро прокаженого перекривало це.
Так. І він повірив Ісусові на слові.
Так.
Вони гукали до нього: «Змилуйся над нами». Бо вони були разом у цій проблемі. Вони всі були хворі і виснажені, і вони всі зцілились, а він був зроблений цілісним.
І він пішов до первосвященника Нового Завіту.
Так.
Він справді пішов до первосвященника.
Так.
Він прийшов і припав до ніг Ісуса.
Вам це сподобається.
Ісус каже в кінці, коли дає нам доручення, наше доручення, Він каже: йдіть до Єрусалиму. Дочекайтесь, коли отримаєте силу, і потім йдіть до Єрусалиму, Юдеї, Самарії. І що він сказав учням? Жнива вже готові. У найвіддаленіших частинах світу.
Послухайте. Ми продовжуємо говорити про те, що слова – це духовні контейнери.
Так.
Слова хвали цього чоловіка висловлювали його віру. І він впав до лілиць і поклонився Ісусові,
Так.
доки інші йшли до Єрусалиму. Я не кажу, що вони отримали менше. Але цей чоловік, який просто прийняв все вірою, знаючи, що він самарянин, а Ісус ні.
Так.
Змилуйся над нами.
Так.
Вони були віруючі, і їм справді було байдуже.
Так.
Вони всі послухались, просто підвелись і пішли. І дорогою, якою вони йшли, вони очистились.
Так.
Вони очистились.
Вони пішли за його словом.
Так.
Ось що це було.
А його слово. І тут ключове слово – це милість.
Вони говорили на івриті.
Так.
І ключове слово – це слово хесед, слово завіту. І коли звертається до хеседу, то Ісус ніяк не може відмовити, бо Він зв'язаний цим словом. Він має зобов'язання згідно з цим словом.
І коли вони сказали «Єшуа, наставнику», це визнання його панування, змилуйся над нами. Та жінка біля криниці назвала його Господом.
Так.
І це назавжди змінило її і людей у тому регіоні. Ось чому у своєму великому дорученні Ісус послав їх іти по всьому світі. Ось вам відповідь. Сьогодні там знаходиться Наблус, адміністрація Палестини, у тому місці. Це відповідь на проблему на Близькому Сході.
Так.
Пробудження цих двох братів.
Так. Так.
Все змінить.
Так. Амінь.
І це те, що змінює Америку. Це відповідь на проблему расизму. Це відповідь на нашу імміграційну проблему, пробудження подяки.
Так.
За Словом Божим.
Так.
Це все змінить.
І це нагадує мені про те, що Біблія цілеспрямовано вказує і продовжує називати Рахав блудницею Рахав. І в ній розповідається, ким вона була. Проте Бог не звертав на це уваги, бо Він може все це владнати. Це турбує лише людей.
І вона у родоводі Ісуса.
Так, о так.
Амінь.
Але Біблія продовжує вказувати на це.
Так.
Ця книга, Боже мій, ми можемо досліджувати її тисячу років, однак всього не зрозуміти. І наш час вичерпано. Гаразд. Ми продовжимо завтра, слава Богу. І ми ще повернемось.
У Євангелії від Іоанна 3,16 говориться: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне». У цьому місці Писання Ісуса названо однородженим Сином Божим.
Але коли Ісус воскрес з мертвих, Він завдав поразки дияволу, забрав у нього всю його силу, і зараз Ісуса названо перворідним сином. Це було Боже бажання прийняти багатьох синів у славу через те, що Ісус зробив у викупленні. Бог хотів мати сім'ю. Ісус відкрив дорогу для вас і для мене, щоб ми стали частиною Божої сім'ї. Ісус зробив нас праведністю Божою у Христі, і сьогодні ми можемо стояти в присутності Всевишнього Бога без відчуття провини, сорому чи осуду. Все це починається з прийняття Ісуса Господом вашого життя. Помоліться зі мною вголос. Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. І я буду служити Тобі у всі дні мого життя. В ім'я Ісуса. І ми хочемо допомогти вам дізнатися більше про ваше нове життя у Христі. Ми маємо подарунок, який називається «Пакет спасіння». Це книга, яка називається «Все це Він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією, а також брошура, яка допоможе вам читати і досліджувати Біблію. Зайдіть на наш сайт kcm.org.ua і замовте безкоштовний екземпляр пакету спасіння, і ми надішлемо його вам.
Знайдіть те, що дає життя на KCM.org.ua, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кеннета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Це чудова книга, чи не так? Брат Хейн казав, ми маємо внутрішню інформацію, і вона є в цій книзі.
Так, так.
І коли ви досліджуєте її, Саме тому ми потрібні один одному. Бо те, про що тут говорить професор Стівенс, а я за понад 55 років, протягом яких я досліджую цю книгу, ніколи достатньо не зупинявся на тому, щоб побачити це. Я просто припускав, що вона була поганою жінкою, хоча я цього не знаю. Однак я знаю, що Ісус полюбив її. Отже, завтра ми говоритимемо докладніше про те, що слова – це духовні контейнери. І запам'ятайте ці слова, які містять «Бог любить вас». Ви згідні з цим?
Так.
Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Слава Богу! Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.